паралельно вони розхитують психологічно Харківщину. От вони з тим своїм перемір'ям носяться. У нас раптом стали в харківських пабліках поширювати е, таке відео якоїсь такої молодої харків'янки, яка так на камеру в центрі Харкова, ніби зі сльозами: «Третій год пошел, сколько можно с братьями воевать, надо мириться, сколько можно». Ну, ми так подивились на цю наіграність. Е, тут нас знову сильно бомблять, тут сколько можна, почали підключати за ці е, люди, е, третій год бомбять, з братьями надо мириться. Якась така дивна технологія, шановні, ми в Харкові вже й не таке переживали. У нас були ситуації, коли ні світла, ні води, ні банкомати не працюють, е, і ворог у нас на окружній стояв, і бомбили нас не тільки як зараз із авіаційної бомби, ну, що які долітають, і шахеди, чи ракети, а наші зверху літаки бомбили. Я пам'ятаю, як зверху літаки бомблять, а ми з чоловіком ходимо, шукаємо, де води питної взяти, що її взагалі не було в Харкові. Тому ми маємо з чим порівняти, і не треба нас зараз залякувати.